Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Намагалася зробити трішки осіннього затишку створити. І сьогодні хочу приготувати на сніданок кашу за новим рецептом. Вичитала цей рецепт у журналі, який можна безкоштовно взяти у продуктовому магазині у нас. І загалом мені подобається експериментувати, пробувати рецепти місцевої кухні, спробувати щось незвичне, якісь незвичайні такі смаки, поєднання смаків. Приміром, от сьогодні я буду робити пшоняну кашу на рослинному молоці і буду її готувати зі сливами. Скажу чесно, цей рецепт мені водночас і сподобався, і трішки були такі сумніви. Я подумала, що варити сливи, <laughs> як воно буде. Але зрештою було смачно і, як я вже казала, справді незвично. Але рецепт досить простий. Всі інгредієнти я залишу в описі під відео. Якщо захочете також спробувати щось таке осіннє, тепле, буду рада, якщо ця ідея стане вам у нагоді. Як я вже сказала, що каша готується дуже просто, всі інгредієнти потрібно лише всипати і залити у кастрюльку і довести до кипіння, і потім зменшити вогонь і на маленькому вогні вже готувати хвилин 10, що, погодьтеся, досить швидко, як для сніданку. І я вже тут нарізаю сливи та мигдаль, щоб прикрасити свою страву. Я готувала дві порції, тому що знаю, що діти мої не люблять експерименти, а чоловік завжди радий, якщо я готую, він завжди їсть і завжди <laughs> хвалить те, що я приготую. Напишіть, де ви берете нові ідеї для рецептів, для своїх страв, тому що ось я полюбляю насправді шукати у газетах, у журналах, одразу там, знаєте, така приваблива картинка наче. І я думаю, о, це те, що варто спробувати. Якось я читаю інгредієнти і уявляю, що це буде смачно чи недоречно. І таким чином вже вирішую, готувати цю страву чи ні. Загалом найчастіше я використовую пшоно у суп, додаю його, і також з дитинства всім відома гарбузова каша, мабуть, ми теж її завжди готували із пшоном. І ось тут новий варіант. Вийшло смачно, рекомендую.
Така страва вийшла дуже доречною до нашої погоди. В нас просто не перестають іти дощі, постійні зливи, але Андрійко наш радий, іде. Ми повертаємося із садочка, я його забрала, і нас запросили в гості, тому ми відправилися до Андрійкової подруги, до Даринки. Вона живе у старому місті, дуже затишна у них квартира, і ми були раді навідатися до них в гості. Ну, а Андрійко кайфував не тільки у гостях, але й дорогою назад. По калюжах, усі калюжі були його. А тут він ще й знайшов, де лиється вода із труби зверху, де збирається вода і вже стікає, <laughs> і там радів також під парасолькою, просився і подовше там погуляти.
Можна.
Тут я вирішила показати вам невеличку закупку. Це так була закупка, щоб пережити вихідні, називається. Як завжди, якийсь йогурт, молоко, хлібчик. І я думаю, ви почуєте цей епічний звук, як <laughs> впала сумка і розбилася пляшка безалкогольного пива.
І в сьогоднішній закупці у нас два молока, трішки поповнили запаси, безалкогольне пиво, це чоловіку, енергетики, такий і такий, апельсиновий сік полюбляємо, такі, не знаю, як <laughs> називаються ці палички, забула. Мюслі, капуста, хочу борщ зварити, хліб тостерний, йогурт до мюслі, два кетчупи, такі зубочистки з ниточками, фарш, прянички такі, крем-чіз місцевого виробника і сосиски, і сир нарізаний.
Нещодавно переглядала <laughs> свої відео старі, і у мене там було досить часто відео із закупкою продуктів, типу як на тиждень. Зараз у нас немає потреби в цьому, магазин поряд, тому купляємо за потреби, коли потрібно щось, <laughs> тоді йдемо і купляємо. Немає вже таких мега-закупок. Раніше це було пов'язано з тим, що в нас магазин був далеко, і це було зручно раз купити і потім вже користуватися. Я і планувала меню. Зараз, звісно, також планую, але вже не так глобально, як раніше. Але руки до борщу у мене <laughs> поки що не дійшли, і я вирішила швиденько зварити супчик з фрикадельками, зробила із того фаршу із частини фрикадельки, і цей суп зайшов нам просто на ура. Андрій також їв із задоволенням, нічого там не перебирав, не вибирав. Зазвичай ми там йому то проціджуємо, тільки щоб юшечка була, або там якийсь хлібчик, сухарики йому кидаємо. А це він їв все підряд, і тому я дуже рада, що знайшла такий варіант супу, який можна їсти всією родиною. І з залишків фаршу показую вам, готую також таку страву: фарш, перець червоний, спаржева квасоля, цибуля, морква, все як завжди. Ось так ми пообідали, було надзвичайно смачно.
А це вже в один із наступних днів я вирішила поприбирати і вас замотивувати.
Зараз буду мотивувати вас на швиденьке прибирання, тому що, в принципі, тут не сказати, що катастрофа, це звичайна наша така буденна ситуація. Покривало, діти тут завжди скачуть, Андрійко ці подушки знімає, в них там ховається. Тому зараз тут трішки підрівняю, і тут ми пообідали, тут купа крихт. Це ми доїдаємо смаколики з України. І трішки вже буду готуватися до осіннього декору. Ось дістала свої листочки, які я робила в техніці макраме, але вони чомусь так трішки закручуються. Я хотіла, щоб вони, звісно, так тримали форму, але трішки вони перекручуються, і я хочу ось цю мотузку потім скоротити, але то вже іншим разом. І також тут дістала гарбузики свої, які в'язала. Я люблю, коли такий, знаєте, декор зроблений своїми руками. А те, що накупити купу мішків там цих гарбузів в магазині, то мені здається, що <laughs> може кожен, ну, можливо, буде в мене там мільйон підписників, я теж буду ходити з вами все купувати і просто вивалювати це <laughs> на всі поверхні. Але зараз мені подобається прикрашати тим, що я роблю власноруч.
Зрозумійте мене правильно, я не проти покупного декору, я проти того, коли це занадто. Я люблю дивитися відео, коли декорують свої оселі, квартири, будинки, але коли це просто заставлене підвіконня гарбузами, ну, для мене це не гарно. Для мене гарно, якщо якась там чашка у формі гарбуза, да, якась там картинка в рамці, якась гірлянда з листочками. Так, ну, це може бути, <laughs> але ось коли що занадто, то не здраво, як то кажуть. Я, звісно, також планую щось додати в квартирі з такої осінньої тематики, але це буде... У мене якось і настрою в цієї осені немає щось таке аж занадто робити, і мені здається, що декорації в приміщеннях вони більш доречні, мабуть, все ж таки в зимовий період, коли, знаєте, або все снігом засипано, або взагалі ні листочка, ні квіточки немає, на вулиці сіро, і хочеться вдома створити таку атмосферу затишку, тепла, щоб додому хотілося приходити і приємно було там перебувати, оскільки ти не можеш довгий час гуляти на вулиці, бо там холодно. Але от восени, ну така краса, боже, ці дерева жовті, червоні, помаранчеві, багряні, і ще деякі квіти є осінні. І насправді от зовні теж гарно, можна милуватися, гуляти, звісно, якщо не сильно там лиє з неба.
Тому якісь такі елементи осінньої тематики у мене також будуть, і все ж таки думаю, що буду накопичувати сили свої творчі на зимовий період. Можливо, тоді з'явиться і настрій, і буде в мене більше натхнення для прикрашання квартири. Як і казала, у мене таке швидке прибирання, просто забрала зайві якісь іграшки, речі, які не повинні бути у цій кімнаті, пропилисосила диван, підлогу, витерла трішки пиляку, стіл і також зараз пройдуся пилососом. Я тут захопилася, перейшла навіть в ігрову до Андрійка, трішки там теж пропилисосила і у коридорі, там де у нас вхідна зона, також <laughs> навела порядок, помила підлогу і на цьому таке швиденьке прибирання закінчено. Вже, мабуть, трішки пізніше займуся генеральним прибиранням. Потрібно помити і стільці, і хочу і диван, звісно, відсунути, там плінтуси треба помити. Але в цей раз вийшло ось так швиденько. У швидкому <laughs> прибиранні головне справді зробити це швидко, а не захопитися, як у мене буває, і я можу і почати вікна мити, і якісь папери перебирати, але в цей раз я себе стримала, і в мене був обмежений час, тому ось так і вийшло, як і запланувала. Вирішила в цей день також подоглядати за вазончиками, вирішила протерти листочки на монстері. До речі, у мене багато квітів, які з'являються у мене в квартирі, це саме я десь їх беру безкоштовно, тому що тут квіти дорогі. І я не купую в основному ось цю монстеру, я лише купила в минулому році, до речі, на свій день народження. І також, думаю, можливо, зробити традицію і купити в цього року також якийсь такий гарний вазон презентабельний. А ось цей хлорофітом, здається, називається, він у мене розрісся. Мені його подарували, як і ось цю орхідею, яка радує мене своїм вже другим цвітінням. Ну, а я на сьогодні буду прощатися з вами. Побачимося у наступних відео.